Усім привіт, усіх вітаю, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні в нас перше листопада і я починаю знімати свій влог для проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Це вже у нас п'ятий тиждень, останній. І на цьому тижні я планую розпочати два проєкти. Дуже сподіваюся, що в мене вийде їх завершити, адже вони будуть маленькі, і хочеться мені вам розповісти. Коли я знімала вступне відео, я вам показувала ось таку пряжу. Вона була на такій бобінці. <clears throat> Це, <coughs> це від Зенія Баруфа Super Geelong, сто відсотків меринос, і тут тисяча п'ятсот метрів на сто грам. Я її змотала в три такі моточки. Мене попросили зв'язати пов'язочку, але пов'язочку тепленьку. Я подумала, що з одного мериносу пов'язочка буде, ну так, так би мовити, на е, осінь, але якщо будуть морози, то її вже не одягнеш. І вирішила додати трішки отакої пряжі. Я її не показувала вам, але вона в мене є. Це отака пряжа Filati Rowan, артикул Baby Kid. Тут тридцять чотири відсотки Baby Альпаки, двадцять шість відсотків Kid Mohair, вісімнадцять відсотків вовни і двадцять два відсотки поліамід, вісімсот метрів на сто грам. Отаку. Я думаю, якщо додати таку ниточку, то вона буде набагато теплішою. І я також намотала собі два моточка. Отже, я буду в'язати у п'ять ниточок пов'язочку. І спочатку я почала в'язати зразочок. Ось, от, оце ось маленьке. Тут зв'язано на спицях два сімдесят п'ять. Мені здається, що воно дуже-дуже забите таке, воно буде стояти. Потім я взяла шпиці три двадцять п'ять, так, і вже почала пробувати. Ну, мені більш подобається, я бачу тут пушок, але ж це воно не пране ще. І я думаю, що оці е, всі дирочки, вони заповняться оцим, оцим пушком від Baby Alpaca і Kid Mohair. Думаю, буде виглядати непогано. Не, невеличкий такий меланжик.
Вони пасують одне одному. І буду в'язати пов'язку. Яку саме я не вирішила, але думаю, що, скоріш за все, це буде пов'язка подвійна, тому що все ж таки це буде більш на холодну осінь або на таку не дуже холодну зиму, ну, коли не дуже сильні морози, то, можливо, її можна буде одягнути. Це перший проєкт, над яким я планую розпочати працювати. І другий проєкт – це будуть рукавички, але рукавички поки що без пальчиків. Ось. І буду я їх в'язати зі шкарпеткової пряжі. Оце помаранчева така її колір чотириста тридцять три. А ось ця, зараз я достану, ось така вона. Це стара, мабуть, етикетка ще. І колір сто п'ятдесят два. Тому буду розпочинати. Я не буду вам поки розказувати, які самі, саме рукавички в мене мають вийти, але дуже сподіваюся, що все вийде і все буде добре. Ось такі плани на цей тиждень. Дуже би мені хотілося, щоб у мене все вийшло. Подивимось, як буде. А я підключусь до вас пізніше. Так, дівчатка, усім привіт! Підключаюсь до вас для того, щоб показати просування, і що я вже почала. Я вам казала, що буду починати пов'язку, і я її розпочала. <laughs> Нелегко вона мені дається, хоча я вже в'язала подібному. Це пов'язка по майстер-класу Ніни. Канал її називається Ніно Ніт. І я в'язала отаку пов'язочку з пряжі Alize Lana Gold Fine. І в мене все вийшло. Тут я ж поєднувала бобінну пряжу, це меринос і там інша пряжа. Зараз я вам покажу. Оце сто відсотків мериносик, а оце трошки іншого кольору, це тут поєднання Baby Alpaca, Kid Mohair, вовна і поліамід. І я їх поєднала. Отаке виходить. Ну, тут меланж навіть на камері не не передається. Я зв'язала зразок і почала в'язати. Спочатку я хотіла зв'язати лицьовою гладдю, але подивилась, воно виходить, як на мене, то дуже вона тепла буде. Я вирішила, і не дуже красиво вона виглядала, тому я вирішила зробити, як в майстер-класі Ніни, і почала от такою резинкою. І мені довелося торочити три рази, тому що я постійно набирала дуже забагато петель, і я декілька разів торочила, і це четвертий, <laughs> здається, раз. І тепер воно вийшло так, як, як мені потрібно, як подобається. Отака виходить резинка. Мені здається, що досить непогано воно пружинить, тому отака, отак, отак в'яжеться. В майстер-класі Ніна в'язала пов'язочку на розмір п'ятдесят п'ять, то вона казала зв'язати сорок три сантиметри, потім вже будемо робити це зшивання, здається, так. А в мене пов'язка має бути на голову на п'ятдесят дев'ять сантиметрів, то я думаю додати чотири сантиметри, ну тобто сорок сім, а може сорок шість зроблю. От подивлюсь, як воно буде виходити, і тоді вже буду її зшивати. Подивимось, що в мене буде далі, і підключусь пізніше до вас. Дівчатка, усім привіт! Я до вас підключаюсь, хочу показати, <laughs> чим я займалася. І буду торочити. Я вам казала, що хочу розпочати рукавички без пальців. І от вони мали бути жакардом. Ось я тут почала вив'язувати. Це долонька, а тут мала бути лисичка. Я вам ставлю схему, яку я хотіла вив'язати. Але схема розрахована на сімдесят дві петлі, і це для мене виявилось досить-досить багато. От якщо я одягаю, бачите, які вони на мене широкі. Зменшити її не, неможливо. Якщо я тут зменшу, ще якось можна тут придумати, то тут, ну, тут мордочка наполовинку. Знаєте, коли отак складають ручки і виходить одна, одна мордочка. Ось. Тому я вирішила, що я буду розпускати, торочити і, мабуть, будуть якісь інші. Отак от. Так жалко, тому що це, ну, багато було роботи. От, ну, як є. <laughs> Тому показую вам і почну їх торочити. Так, усім привіт! Чергове підключення. Хочу вам показати, як я переробила рукавичку. Ось я так почала вже до пальчика, бачите, відділила. А тут отак виходить. Візерунок дуже класно читається, але воно таке ще коряве, тому як після прання, я думаю, буде краще виглядати. Ось так.
Трошки пізно я почала робити на пальчик, треба було трошки нижче, ну, вийдуть такі високі рукавички. І думаю, що треба було робити одним от таким помаранчевим кольором, щоб воно перекликалось. От тепер думаю, як мені зробити, може, на пальчиках. Подивлюсь. Ну, такі поки що просування. Усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні неділя, я знімаю заключний епізод мого в'язального тижня і хочу вам продемонструвати, чим же <laughs> завершились мої такі спроби зв'язати рукавицю жакардом. Ну, спершу я хочу вам показати <clears throat> оцю пов'язку. Я її показувала, що в'язала. Отака вона вийшла. Мені дуже подобається. Єдине, що резинку, бачите, пряжа не тримає. Ну, от як є, так і є. Але по голові воно сидить гарно, мені подобається, закриває вуха, тому така пов'язка зв'язалась. І є у мене одна рукавиця. Ось така вона. Це долонька, а це тильна сторона руки. Я вам зараз її одягну, я її тільки сьогодні завершила, вона ще не проходила В Т О, тобто жакард такий кривенький, але по руці сидить гарно, як на мене. І ось така вийшла рукавичка. Бачите, яка вона довга. Є тут, звісно, недоліки, які я буду намагатися опанувати наступних, ну, наступний раз, коли буду вив'язувати. У мене ще буде друга рукавиця. Ось, і що я зрозуміла, що, наприклад, трошки в мене не співпадає, як написано в книжці, оці збавляння, мисок на рукавиці, він так називається. Там так, як в шкарпетках, в третьому, в четвертому, в другому, потім в першому збавляння робити. <clears throat> Але я отут, я коли почала робити по книжці, виходить досить довгий мисок, але в мене короткі пальці, тому мені підходить у кожному другому рядку я робила збавляння, і мені дуже-дуже подобається. Ось так вийшло. Така вона довгенька. Я гадаю, що <clears throat> коли вона попереться, то буде набагато-набагато краще. Тепленька, вона така подвійна. Я е, розраховувала, що я їх буду носити восени, але це, мабуть, на зиму, тому що вона як подвійна е, ну, зробилась. Тут, звісно, ще я не ховала ниточки. Отакий жакард, бачите?
Е, саме таке цікаве, що це ж я в'язала зі шкарпеткової пряжі Alize Comfort Socks. І оця кольору вівсянки пряжа, вона чогось в мене як рвана якась, багато дуже, навіть не вузлів, а просто ну, рваних таких. Тому приходилось зав'язувати вузли і потім буду ховати, прибирати це все. Ось такий в мене, ось такий вийшов в мене тиждень мого в'язання. Це, до речі, був п'ятий останній тиждень. І я вам вже треба випустити підсумкове відео, показати всі свої готові роботи. Мені б дуже хотілося встигнути і зв'язати другу рукавицю, попрати їх і продемонструвати вам вже їх, коли вони повністю будуть готові і мати будуть презентабельний вигляд. Тому дочекаємось підсумкових відео і подивимось, що ж нав'язала я та й усі дівчата. Я такі відео полюбляю найбільше всього, тому що там саме готові вироби вже, і вони дуже-дуже гарно виглядають. Ну а на сьогодні я з вами прощаюсь, побачимось у наступних відео. Усього вам найкращого, бувайте!